Безвізовий режим – це нематеріальний актив. І його так і треба сприймати. Це знак доброї волі, в принципі, більше з боку Європейського Союзу. Можна сперечатися про те, чи правда, чи неправда, що вчора Йоганнес Ган, єврокомісар з питань співробітництва і сусідства, не розширення вже п'ять років, він не має єврокомісару, не буде єврокомісара з питань розширення, тільки співробітництво і сусідство. Він сказав, що для України ми робимо стільки, скільки не, не робили для жодної країни за межами Є С. Погоджуюсь, але жодна інша країна не має на своїй території географічного центру Європи. Він, за великим рахунком, має бути один. І він на території України. Тобто, хто б що не казав, Європейськ, Європейський Союз без України, ну він як? Він європейський, знаєте, на, як в акаунті в соціальних мережах, де від тебе вимагають весь час додаткову, додаткову, додаткову інформацію, щоб ти свій профіль замов, заповнив там на сто відсотків, потім більше, ніж на сто відсотків. Отак і Україна, якщо вона не буде членом Європейського Союзу, то вона, ну, то і вона буде страждати від цього, Європейський Союз буде неповним. Але очікувати, що це буде протягом трьох років, протягом п'яти років, ні. Треба рухатись в цьому напрямку. Як сказав класик, не можеш повзти, ляж в правильному напрямку.